Розділи «В роботі», «Завершені» та можливість розірвати договір. Після того, як ви поспілкуєтеся із замовником та дійдете згоди щодо виконання проєкту, клієнт має підтвердити вас як виконавця. Таким чином, всі інші майстри автоматично видаляються із замовлення і воно закріплюється за вами. По прогресу замовлення ви додаєте до нього рахунки та фото готового виробу. Після завершення роботи ви підтверджуєте виконання замовлення. Клієнт зі свого боку теж надає підтвердження, і замовлення вважається завершеним на VIYAR Bazar. На цьому етапі клієнту доступна можливість написати відгук про вашу роботу. Чим більше у вас позитивних відгуків, тим вища ймовірність, що наступні замовники зацікавляться вашим профілем. Інколи ви можете не домовитися із замовником щодо співпраці з різних причин. Клієнт припинив виходити на зв'язок, відклав замовлення через ремонт тощо. В такому разі ви можете розірвати договір із замовником на сервісі, щоб не бути закріпленим меблярем у цьому замовленні. Розірване замовлення автоматично потрапить до розділу «Завершені», звідки за потреби ви зможете його видалити. Важливо, у клієнта також є можливість розірвати з вами договір і написати відгук після цього. Якщо у вас виникнуть будь-які запитання щодо роботи сервісу, зверніться до технічної підтримки зручним для вас способом. За номером нуль шістдесят сім сорок три сорок три шістсот тридцять три, чат, телеграм або пошта.